Шановні глядачі каналу Balagur Co, як ми обіцяли, надаємо до перегляду церемонію нагородження наших учнів за результатами математичної олімпіади, яку проведено з нагоди 160-річчя з дня народження академіка Володимира Вернадського. Тобто ви зараз дізнаєтесь, хто в нашій школі кращий з кращих з фізики та математики.
Доброго дня, шановні гості та учителі і учні. В рамках відзначення дня народження відомого правознавця, ученого, академіка та першого президента і засновника Української академії наук Володимира Івановича Вернадського у нашій школі відкрита олімпіада «Шляхами Вернадського».
Увага! Вшанування переможців Олімпіади шляхами Вернадського оголошується відкритим. Всім стояти струнко, звучить гімн України. Завдяки узгодженій роботі усіх наших співвітчизників, непохитній вірі у перемогу і наші Збройні сили, ми сьогодні маємо можливість зібратися шкільною родиною.
Проте, на жаль, війна досі триває, приносить руйнування, втрати, нестерпний біль в кожну українську родину. Тож вшануємо хвилиною мовчання пам'ять захисників, які віддали своє життя за наше з вами майбутнє, а також мирних жителів, які стали жертвами війни.
Для привітання надається директору спеціалізованої школи номер 185 імені Володимира Вернадського Щербакову Євгенію Миколайовичу.
Я хочу вас привітати з тим, що накінець-то ми змогли зібратися в цій залі. І дуже символічно і приємно чути було гімн України. В нашій школі вже давно не було чутно його. У нас не було 1 вересня, у нас не було випуску, у нас не було свят, бо іде війна. А сьогодні ми почули гімн. І це символічно і гарно. У нас наші діти, ви, наші діти, прийняли участь у Олімпіаді Вернадського, пам'яті Вернадського. Ця олімпіада <clears throat> традиційно кожен рік проводилась. Уже Тетяни Петрівни немає, ну десь років 15 ми її вже проводимо. Я хотів точно сказати, але так давненько.
Історія цього почалась з того, <clears throat> що наша школа в академмістечку почала набирати потужних обертів у підготовці учнів і гарного навчання до майбутнього життя. Школа обрала напрямок фізико-математичний, поглиблене вивчення фізико-математичних дисциплін. Отримала статус школи з поглибленим вивченням спеціалізованої. І сам Бог нам вказав, що ми повинні боротися за ім'я Володимира Івановича Вернадського, щоб присвоїли нашій школі. Чому? По-перше, Вернадський був випускник Санкт-Петербурзької, тоді була університет Царська імперія, і всі входили до неї, фізико-математичного факультету. Він зробив дуже багато праць фізики. Його наукові розробки були на перетині декількох наук. І молекулярна фізика тут була, і хімія, і геологія, і він геофізику зробив наукою. Роботи Вернадського, він не тільки як фізик і вчений працював, він ще й як філософ. Дуже багато цікавих думок в нього. І якщо хтось із вас зацікавиться, почитайте. Зараз це дуже просто знайти інформацію про Вернадського. І ось коли наша школа почала виборювати ім'я Володимира Івановича Вернадського, в Києві було ще декілька шкіл, які хотіли отримати це ім'я, щоб їм присвоїли. І була 145-та школа фізико-математична, яка вже багато-багато років історії має в цьому напрямку. І коли ми почали боротися за те, щоб вибрали нас, ми придумали, що ми можемо проводити і олімпіаду пам'яті Вернадського фізико-математичну, так, щоб вона була знайома всім. Ми зібрали, тоді у нас фонд був, були можливості, спонсори були, зараз війна і все якось притихло. Але я сподіваюся, що воно ненадовго, що все відродиться і відбудеться. У нас були призи, грошові призи за перше, друге, третє місце. У нас були шості класи, а олімпіади взагалі проводяться починаючи з сьомого класу. А у нас 10 років тому, вас ще не було тут в школі, у нас був один дуже сильний шостий клас, який потім закінчив школу, і там було більше половини класу з золотими медалями.
І цей клас взбунтувався, прийшли до мене з вимогами, страйк у них був. А яка була вимога? Вони хотіли, щоб їх включили до участі в Олімпіаді Вернадського, шляхами Вернадського. Ми не могли для них окремо робити, хоч зараз у вас трошечки послаблення пішло, вважаючи на те, що ви дистанційно. Їм було запропоновано, що вони можуть прийняти участь, але за програмою і завданнями 7 класу. І що ви думаєте, декілька учнів набрали дуже високі бали. І це не дивно, бо у нас в школі створені всі умови для підготовки учнів для отримання глибоких знань. В цьому році наш учень 7 класу Даня Грибукс, 7 клас, зайняв перше місце по Києву з математики серед 11 класів. О, видно, що у нас цей дух є, і він буде. І якщо ви будете продовжувати далі, а тут все-таки більшість не тільки випускних класів, випускні вже вони націлені на те, щоб вступати, здавати якісь бали, отримувати і кудись там поспішати. Я вже говорив 9 класам, що бажав би бачити їх всіх в вересні в школі. Ну, незважаючи там декілька учнів, які, може, розчарувалися в фізико-математичному напрямку і вирішили взяти гуманітарний собі на майбутнє. От і, ну, що ж, у кожного своє. Ми не будемо нічого говорити, нехай йдуть, обирають. А ціла маса, більшість із вас має обрати все-таки напрямок школи і підтримувати нашу школу. Тому я дуже хочу поздоровити вас із тим, що ми накінець-то зібралися, що у нас такий привід дуже приємний. Вітаю вас всіх з тим днем.
Мова, звичайно ж, йде про видатного вченого Володимира Вернадського, чиє ім'я присвоєно нашій школі. Завдяки проникливості могутньому інтелекту Володимира Івановича Вернадського сформульовано нові погляди на природу, розроблено вченого про біосферу. Праці вченого мають неоціненне світоглядне значення, оскільки доповнюють такі корінні поняття науки і філософії, як матерія, час, простір, енергія, всесвіт.
Добре вчитись – це означає багато читати і знати, не боятися складних завдань, думати, міркувати, бо ми впевнені, що школа – це праця, школа – це знання, школа – це перемоги. Настав час, який з нетерпінням чекають учні. Переходимо до нагородження призерів.
Сьогоднішнє свято здобутків і слави школа імені Вернадського вітає. Хай слава про нього кордонів не знає, про всій Україні лунає.
Пора нам, друзі, стати в ряд, олімпіади гордість привітати, емоції одержати гарний заряд, про справи звитяжні згадати. Для нагородження переможців на сцену запрошується директор школи Щербаков Євгеній Миколайович.
Я вже вам сьогодні сказав, що у нас були грошові призи. Зараз у нас нема такої можливості грошових призів. Але до нас приїздили виборювати грошові призи із Тернополя, із Одеси, із провідних шкіл, сильних шкіл міста Києва, ліцеїв, спеціалізованих шкіл. І іноді забирали деякі гроші, а деякі залишались у наших учнів. Сьогодні у нас немає такої можливості, але ми вирішили на пам'ять перше, друге місце, хто зайняв, подарувати такі знаки.
Отже, перші місця посіли серед шостих класів Федоренко Юлій Олександрович, учень 6 А. Серед сьомих класів Берник Вікторія Константинівна.
Серед восьмих класів, на жаль, переможців немає. Серед дев'ятих класів Ткач Станіслав Олександрович, учень 9 Б класу.
Серед десятих класів Антонюк Григорій Миколайович.
Серед 11 класів Диклива Софія Владиславівна, учениця 11 А класу. Просимо на загальне фото.
Вітаємо учнів, які посіли другі місця. Серед шостих класів Кушнір Поліна Юрівна, учениця 6 Б класу. На жаль, сьогодні Поліни немає, вибачте. Мащенко Ксенія Дмитрівна, учениця 6 А класу. Серед сьомих класів Бонд Міхаель Тимофійович, учень 7 Б класу. Клятченко Мирослав Ярославович, учень 7 В класу.
Серед восьмих класів друге почесне місце зайняли Качан Вероніка Максимівна, учениця 8 В класу. Також Золотова Єва Володимирівна, учениця 8 В класу.
Серед дев'ятих класів Гончарук Артур Ігорович, учень 9 А класу. Комарков Денис Дмитрович, учень 9 А класу. Жабровець В'ячеслав Олександрович, учень 9 А класу.
Серед 10-х класів Ніколенко Марія Тарасівна, учениця 10 А класу. Барило Софія Романівна, учениця 10 Б класу. Сабодаш Тетяна Учениця 10 А класу.
Серед 11 класів Телегіна Софія, вибачте, Андріївна, вибачте, учениця 11 А класу. Просимо на загальне фото.
Посіли серед шостих класів Кромбет Єва Сергіївна, учениця 6 А класу. Сагайдак Руслана Олександрівна, учениця 6 Г класу. Новицька Тетяна Сергіївна, учениця 6 Б класу.
Серед сьомих класів Гологойда Артем Андрійович, учень 7 Б класу. Голодрига Захар Петрович, учень 7 Б класу. Плисак Тимофій Володимирович, учень 7 Б класу.
Серед восьмих класів Халепа Іван Васильович. Драчкова Уляна Денисівна, учениця 8 Г класу. Торгокупля Олеся Ігорівна, учениця 8 Г класу.
Серед дев'ятих класів Сезоненко Владислава Антонівна, учениця 9 А класу. Вінберг Віктор Михайлович, учень 9 Б класу. На жаль, також немає.
Серед десятих класів Глуховський Ілля Максимович, ученик 10 класу.
Терехова Дар'я Антонівна, учениця 10 Б класу.
Просимо на загальне фото.
Уміння сконцентруватися і постійна допомога та підтримка справжніх фахівців своєї справи, талановитих вчителів.
Усіх учасників Олімпіади та наших любих наставників вітає Білополий Кирил, учень 10 В класу. Запрошуємо на сцену.
Не зволікай, час спливає швидко плином, не залишай своїх друзів, вони крила, змужуй себе, коли сил не вистачає, бо крім тебе самого ніхто тебе не знає. Руку тримай, чуєш, вітер нам шепоче, не залишай своїх мрій, як того хочуть, і пам'ятай, що неможливого нема, бо крім тебе самого ніхто тебе не знає. Спину тримай, коли боляче стрілять, ті, хто зовсім не з нами, гадають, що все знають, не зволікай. Час для того, щоб літати, а за правду свободу нам крила не зламати. Не повертайся хвилею болі, не накривай мене силою долі, не залишайся, а краще йди, скільки втратив я сил. Ми не для того, хто завжди в мінорі, бачить лише мокрі очі знайомих, і серце ховає, і ти не шукай, більше їм не дзвони. Не повертайся хвилею болі, не накривай мене силою долі, не залишайся, а краще йди, скільки втратив я сил. Ми не для того, хто завжди в мінорі, бачить лише мокрі очі знайомих. Їх серце ховає, і ти не шукай, більше їм не дзвони.
Любов до науки, захоплення нею, бажання вчитися і пізнавати все нові й нові грані у Улюбленого предмета. Все це притаманне переможцям Олімпіади. І саме ці перемоги є впевненим кроком у майбутнє кожного з них до прекрасного майбутнього нашої країни.
Україно моя, чую благосний дзвін.
Рідна земле моя, бачу юнь промінну.
По дорозі життя я йду на поклін, до імення твого, Україно, йду.
На високу долю поважаю удачі, щоб перебороти холод і грозу.
Побажай утіхи, а коли заплачу, знай, це від любові, що в душі несу.
Україно рідна, синьоока мрія, хай святиться вічно праведне ім'я.
Україно, ми твоя надія.
Україно, ми твоя весна.
Слава Україні! Запрошуємо на загальне фото перші, другі і треті місця. Будь ласка.
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. З вами були ми, журналісти гуртка «Патріот», школи 185 імені Володимира Вернадського. Па-па-па-па!